Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі і вітаю вас зі святом вишиванки і з Днем сім'ї. Хочу побажати затишку вашій хаті, спокою за ваших близьких. Яка б не була ситуація, завжди маємо віру, надію і тримаємось. Все буде добре. Сьогодні я знайшла свої старі сережки, біжутерія. Це, боже, їм вже знаєте скільки років? Я вже не пам'ятаю, скільки їм років, і мені здавалося, що камінчик вже втратив свій блиск. Але дивлюся, що е, до цього костюму якраз буде пасувати. Чомусь так сьогодні захотілося. І продивилася свої рушнички на кухню. Дивлюся, треба оновити, тому що начебто нормально, а там десь щось і вже, знаєте, так тоненько. Я чомусь не звертала тривалий час на це увагу. І інколи бувають такі моменти, коли щось, знаєте, так в душі, в житті відбувається, треба якесь оновлення. Це я не придумала собі, це я попрала, потім складала і дивлюсь, щось воно тоненько. В деяких містах треба це змінювати. Я вже дивлюсь на вулицю, у нас сьогодні сонечко, плюс п'ятнадцять градусів на півдесяту. І якщо плани зараз у мене не зміняться, то я хочу поїхати в jysk. У нас сьогодні прохолодно, і люди ходять в курточках, але я бачу, що там, де трішки розстібнуто, вони в вишиванках. А у мене, на жаль, немає вишиванки, тому що я ще свою не знайшла. Або щоб було, я не хочу. Я буду шукати, щоб це моя, щоб я це відчула. До речі, а у нас на вулиці сьогодні вже тепліше, але такий вітер. І продавці у нас у вишиванках. І ось жіночка в вишиванці. А я або буду чекати на свою вишиванку, або буду її шукати. Трішки попереставляли тут столи, а раніше були дивани. Як би там не було, завжди зупиняюсь, дивлюся, коли воно естетично гарно, а воно ж то гарно. Сьогодні день сім'ї, бажаю, щоб кожна родина зібралася за своїм родинним столом. Дай Боже, щоб таке було. Ось коли я вирішила таки оновити рушнички на кухні, то вже нема такого вибору, як тоді було. Хочеться, якщо ти купуєш, ти не купуєш це на один день, а хочеться двісті сімдесят п'ять гривень, ага, там три.
Такий біж, коричневий та синій. До речі, якість мені до вподоби. Такі двісті двадцять п'ять, три. Буду дивитися, двісті п'ятдесят. Та сто разів вже дивилася, а кожен раз, коли дивишся, думаєш, наче вперше. Мені оці дуже сподобались і за якістю, і плотність там. Тут два штуки, бачите, вони ось такі коштують триста гривень. Хочеться, знаєте, щоб ти не купуєш це кожного дня. Якщо ти купуєш, то щоб воно було надовго і ти відчував задоволення від того, коли ти торкаєшся, а не так, що воно то воду не вбирає, то ще щось. І що, Таня? триста двадцять п'ять. Два рушнички такі. О, боже, які вони класні. М-м-м. Я хочу їх тискати. Але чим плотніше, тим вони довше будуть висихати. Так, дев'яносто п'ять, два. Такі кольори. Ну, розмір п'ятдесят на сімдесят, це зрозуміло. Угу. Ну, теж не тоненькі. Буду дивитися, буду думати, буду думку гадати. О, двісті двадцять п'ять, там три. Ну, і вони однакові, я так розумію. Але хочу сказати, за дотиком вони всі різні, але приємні. Який я хочу? То хто його знає, який я хочу. Зараз прийшла така думка за дотиком. Цей рушник, як він тут дуже келихи натирати. Він такий, як не дуже гладкий. Тобто, якщо я правильно розумію, кожен рушник може бути під щось, якийсь під скло. Оце тоненький, він гладенький. Для тарілочок, можливо, для рук. А от саме це чомусь мені така думка прийшла, от келихи, скло. Розумієте? Або я вже щось дуже багато думаю. Цікаво, а дуже багато думати — це корисно чи це не дуже добра ідея?
Побачила, отакі в мене є, вісімдесят гривень коштують, а я купувала, до речі, дорожче три штуки, три рушничка. Дівчата, це просто неймовірно. У кого немає, раджу купити, просто рекомендую. І водичку добре вбирають, і, ну, тобто, рекомендую. Так, дякуємо нашим захисникам, зараз кажуть за те, що роблять для нас, а я звернула увагу сто шістдесят п'ять, дарують знижку, та їм та знижка, їм би додому, нашим рідненьким, дай Боже. Теж непогані рушнички, як ото вафільні, і навіть, і навіть якось так із візеруночком, бачите? Ну, мабуть, я такі візьму. А з іншої сторони я побачила, що є ті, що я планувала. триста двадцять п'ять. Одне пакування, там два. Який другий малюнок, якийсь лапух, а ні. <laughs> О, я такі бачила, потім сто п'ятдесят. Це я одразу йшла і пішла дивитися ось там, а вони ось тут. Два сто п'ятдесят. О, я оці хочу, сто п'ятдесят гривень, але я на дотик, дівчата. Зараз буду думати, бо я тут вже собі повибирала, але це забагато буде. двісті двадцять п'ять. Отакі, які вони класні. М-м-м. І звернула увагу також нові органайзери для будь-чого з'явилися. Я бачу, що великий можна крем поставити, тут гребенці, тут маленький крем. Ну, такі приємні на дотик. Я взяла вже рушнички, дивлюся, що мені то буде забагато, але нічого, якщо я з Катюнею поділюся. Але я хочу знайти, скільки коштує. Ні, тут нема, де ж там воно подивитися. А де ж там воно подивитися? Ціну. Ні, немає. Саме на той. Ну, тобто, інформацію я вам показала. Пішла вже на касу і дивлюсь, дівчата, мабуть, я сьогодні собі куплю пляшку. Вона зручна. І якраз буде добре. Тому йду вже на касу, буду чекати на консультанта.
Так, я з покупками з jysk. Чи я у нас на базарі дивилася вишиванки, є, але мені не сподобалась сама тканина. Вона настільки була синтетична, там найдорожча була тисяча гривень, що я думаю, ну це добре. Візуально воно як начебто вишиванка і виглядає дуже добре. Але надінеш і через годину тіло вже не дихає, і я таке не хочу. То <laughs> або я така балована, або дійсно не можу знайти своєї вишиванки. Вирішила зайти попити кави. І думаю, треба руки помити. Заходжу тут теж так <laughs> гарно, файно. Взяла каву з молочком, холодним попросила. І дивлюся, а тут такі вази і штучні квіти <laughs> з jysk. Теж гармонійно так виглядає. І у мене запитали, каву з собою будете брати або тут. Я думаю, ні, краще тут, тому що у нас на вулиці так зараз пух летить, що ні, з кавою <laughs> ніяк. І такий трішки, знаєте, не кожного разу я ходжу в кав'ярню, завжди вдома кава, а інколи хочеться так трішки змінити обстановку. Це дуже корисно. Вирішила поєднати корисне з приємним, і якщо я вже на лівому березі зайшла в парк, і трішки релаксу. І мені, і вам буде не зайвим. Вітерець у нас сьогодні на вулиці, але вже тепліше. І хто зранку одягав курточки, то зараз іде їх і знімає. Мої дорогенькі, дякую вам за те, що ви подивилися відео.
Для мене це дуже важливо. Важливо в чому? В тому, що ви мене підтримуєте, коли у мене змінюється думка стосовно там якісь подій, там це покупки, це не покупки. Раніше я була як скажена на огляди. Зараз я не хочу, щоб люди підсаджувалися на це і витрачали зайві гроші. Нехай в них гроші залишаються на позитивні емоції, поїхати на річку, взяти з собою яких там сердельки, хліб, посмажити на вогнику. І, тобто, знаєте, я не знаю, що зі мною останнім часом, але я завжди з вами відверта. Можливо, незабаром мені будуть дуже подобатися огляди, хоча я, у мене інші пріоритети, і покупки теж потрібні. Тому якось так все змінюється, а ви залишаєтесь зі мною, не зважаючи ні на що, і я вам за це дуже вдячна. До зустрічі в новому відео. До побачення!